Наше життя легко може перетворитись на нескінченну муку або біг за горизонтом, якщо не підпорядкувати його дисципліні і трудолюбству. Я починаю день не просто з тренування, я починаю його з усвідомлення, хто я і навіщо я тут. Кожен день трохи краще, ніж учора. Так, це важко, але цей труд окупається. Кожне наше зусилля – це інвестиція. І якщо нічого не вкладаєш у себе, то нічого й не отримаєш. А якщо вкладати любов, старання, увагу та гроші, цей труд обов'язково повернеться. Невеличка фізична активність, смачний білковий коктейль на кухні і навіть чмок у вушко моїй пухнастій кішці вже роблять цей день приємним. Бо життя – це не просто про ідеальність, це про рух, турботу і маленькі радості, які ми створюємо собі кожен день.